Алло.
Алло, да.
Все.
О, є. Добре. Так, все, то продовжимо просто, походу.
Угу.
Взагалі не розумію, в чому смисл. Там, коротше, є якийсь туторіал, але ми його проїбали подивитись.
Та ладно, розберемось по ходу.
О, все по-іншому.
А ну нажми Q, я пропустив. <laughs> Єбать, ти руками шевелиш.
А я ще можу, походу, отак робити.
<laughs> Нижній брейк.
Щось відбувається?
Да.
<laughs> Так, все, пізду. Так, тут закриті двері, але є компи.
Можна поіграти.
Коротше, можна один одному зняти ХП, якщо вдарити предметом, бо я так тобі зняв ХП одного разу.
Ага. А тут двері закриті.
Оба.
О, собаки якісь гавкають. Собака гавкає.
Я думаю. Я думаю, то не собаки. <laughs>
Що ти щось маєш?
Да. Я читав тільки що коменти в стімі пишуть, що дуже, типа, місцями навіть стрьомно і при тому весело.
Тут, да, тут стрьом.
Або
О, клоун, клоун.
Вон ті от уйобки можуть появлятися дуже. Типа, може за спиною хтось почати стояти, знаєш, що таке?
Угу.
Я її дуже смішно знайшов, мені почав попадати.
Іди сюди, іди сюди до мене.
Хто то говорить?
Чуєш? А він.
Ой!
Блядь, це бомба!
Бля! Єбать хуйня.
Бля. Всі бабки проїбались.
Ні, на 480 маємо.
Ну йдем. Коротше, дивись, оці монстри, їх можна вбити, шариш?
Угу.
Але це важко, походу. А можна ракетками теніс грати? Ні. Ну от ще не завезли, що ти можеш все чіпати, типа.
Угу.
Йдем тоді далі. О, схованка. А ні, типа щось мало бути. Хоча можна і сховатись, по ідеї. Да. Дивись, де я заліз. Ти, от знайди мене. А, ти бачив, де я заліз, да?
Знайти те. Та ні, але. А ні, бачу через текстуру.
<laughs> Ні, ну ти бачив, як я залазив. Коротше, це схованка.
О, щось лежить. Комп'ютер.
Тихо, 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 не розбий. Тихо. Блять, що за звуки?
Миші бігають. Ой.
Я закриваю двері. Бля, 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 там щось є. Там хтось є. А комп скільки коштував?
200. Але чуть-чуть він розбитий.
Ой, чекай, холодильник. Во, давай я беру цю штуку, ти бери банзай.
Банзай.
Да, чи бансай? Буде банзай. Коротше, походу, 7800 залишилось, бачиш, зібрати. І два з двох, тут, типу, що ми двоє живі, по ідеї. А, під себе чи на себе?
Open the door.
Так. Що це за звуки?
Я не знаю. Але страшно. <laughs> Блядь, ти аж присів.
Та я присів аж. <laughs> Оба.
О, тут мав.
Тихо, не чіпай, не чіпай, не чіпай ту обіз'яну, вона зараз почне.
Думаєш, це якась хуйня?
Ну дивись, беру, зараз почне лупити руками. А ні.
А стій, постав її. А ні.
Не, не паша. Давай її заберемо зразу, чуєш?
О, тут двері відкриті, тут вже хтось був.
Чекай, чекай, чекай.
Блядь, не кидай мене, бо тут якась хуйня зараз вискочить.
Алло. Ти де?
Я тут, я тут, я думав, ти вже вмер. Саме смішне, о, ще мавпа, а щось дуже easy.
А йди сюди.
Не подив... Куда?
А!
<laughs> Тебе дуже видно. Ну, типа, я поняв, що ти тут. Мікроскопи. Ваза. 1600. Ого-го. Сюди.
Угу.
Дивись, бери обіз'яну оцю.
Вона зараз вкусить.
Мені здається, що бігти погана ідея, типа, ну, весь час. Треба лишати, бо якщо побіжить.
А ти чуєш? Ти чуєш, який тут звук?
Який?
Ну, іменно в цій кімнаті, да, якийсь дуже дивний.
Вулиці? Так, є таке. Щось мені здається, що ми тут без приключень зараз то все заберемо. Лишилося скільки? А, чуть-чуть зовсім.
Херня, ще одне щось принести. А ну чекай секунду, замри.
Я поняв, як весь час бігти.
А ну чекай.
По черзі один одного нести. Бігти і вставати, і нажимати Q і бігти далі.
Угу.
Один віддихає, поки типу, він в коматозі такому. Якщо треба буде довго втікати.
А отут ще одна мавпа.
Це щось тут нечисто, блядь. Беремо мавпу чи йдемо іслідувати?
Та йде.
Гітара.
Скільки стоїть?
4200.
О.
4200.
Ні, тут щось немає нікого.
Алмаз. 2200. 500. Комп, чи що це таке? Дійсно нікого немає. Це може якісь для новачків.
Може.
Але бляха, як так дивно було б. Та що, та беру гітару тоді, саме цінне тут.
Угу. Я алмаз.
Можеш взяти алмаз. Ой-ой, а вона. Я її взяв Я її за струн.
А вона грає.
Оу!
<laughs> Ти живий?
Та.
Бля, а як так?
Що сталося?
Я алмаз на тебе направив і короче.
Да, воно дамажить. От я тобі казав, що воно нижче.
Ага.
Тут є такий.
<laughs> Блять, ти так смішно впав.
Все. Що, ще плюсом тащим, чи що? Ой-ой.
Походу, ні.
Тікай. Тікай, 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 тікай. Плюс 4К, плюс 6, плюс 7, 18. Extraction points. І що дальше? А що таке? Tax?
Такс.
Не розумію. Tax це типа податок. Щось не так.
Аман це чоловік.
Податківець? Ага, дивись. Ай, блядь, якась шляпа.
Ой, блядь, то ж качка якась нахуй.
Ну все, пізда нам.
<laughs> Ну так смішно, блядь, квакає.
Блядь, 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 блядь. Як її вбити? Вбий її!
І чим?
Я не знаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, мразь! Забери мене! Забери мене, забери, підніми, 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 підніми!
То впади.
Та чо вона до мене доїбалась? Я бачив відос, вона не добра. Во, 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 во!
Ой-ой-ой.
Тримай її, тримай, тримай!
Ти, вона мене жере.
Мразота, блядь!
Все, мені пизда. Йобни її. А, ти мене не чуєш.
А, блядь, ну це піздець. Я не знав, що робити. От як її, типу, накрити ящиком.
А вона на самому кінці получилась.
Game over. Ну, блядь. А що мені робити? З нею? Йой, losers. Ти чуєш мене?
Музика якась така епічна.
Епічно, та.
Якась Вальхала.
Що тут таке?
Бляха. Фу!
Фу.
Розбивати ящики треба. Чи... Ой-ой-ой. Що відбувається?
Я думаю, до нас зараз когось ще сюди скинуть. Я беру меч.
Бля, був меч, да? Так є дробовик.
О, о, <laughs> єба.
Дивись.
Не, ну музика жорстка.
І що, треба один одного місити, може? Давайся. А!
Ура! Победа! Блять.
Алло, ти чуєш мене? То нам треба було міситись між собою.
Я чую. Походу. Я, короче, залутав корону якусь.
Да. <coughs> Та... Алло.
Алло.
Каже, як королевську битву виграв.
Угу.
Короче, давай вирубаємо то все. І давай тундру катнем. Потім розберемося з цією грою. Ну вона прикольна, правда? Рубаємо то все. І давай тундру катнем. Алло, розберемося з цією грою. Ну вона прикольна, правда? Рубаємо то все. І давай тундру катнем. Алло, розберемося з цією грою. Ну вона прикольна, правда? Рубаємо то все.
То що, погнали?
Алло, ти хочеш грати ще?
Не, ну цей. Тундру.
А, так ти просто не виробив той стрім.
А.
Потім ще запустим, там даже хтось палахав з нас. <laughs> Прикольно.
То мої подписчики. <laughs>
Да. Ну мені дуже гра заходить, вона дуже смішна.
Ну, прикольно.
Я кажу, мені просто, знаєш, як я її побачив, мені Reels попався, як америкоси в неї бігають, якийсь канал, там 1000 підписників.
Угу.
І в них всі відоси з нею, і вони, типу, я так поняв, її замутили, напевно.
Ага.
Бо ми чекали, типу, щоб ми самі її зробили easy.
Угу.
Ну як, типу, easy. Поїбались би, але зробили би.
Остановить.